Знаєте, чого в мене не було неділю? У мене гастрит гострий. Клас. Навіть ворогу не побажаю цим гастритом. Це така срака. У мене, блін, було як? Я взяв, коротше, півчанського. Взяв півчанського, взяв, коротше, сосиски до півчанського. Я як натоптався ними, в мене оце, як щось дуже смачненьке, в мене нема, ну, чорна діра замість шлунку відразу. Я жру, поки в мене вже воно назад лізти не почне. І я, коротше, натоптався півгандрієм, закинувся тими сосісолами і задоволений ліг спадки. Потім оце на ранок прокидаюсь, в мене підшлункова щось почало боліть. Думаю, ну ладно, оце як багато жирного я просто наїмся, воно буває в мене болить. Думаю, ну поболить там години 3-4, як зазвичай, і все. З самого рання оце боліло-боліло до наступного дня. До наступного дня воно в мене боліло, а на наступний день я вже прокинувся, в мене вже не і підшлункова, і сам шлунок почав боліти. Думаю, о, попався. Оце я попав. І потім я погнав у лікарню. Мене поклали в лікарню на капельниці, вся фігня. І тепер я на дієті. <laughs> Я так смачненького хочу тепер. Я тепер нічого, я просто все варене. Все варене, майже без солі, варені овочі, там картопля, ну все тупо варене, майже без смаку. А я люблю ще солоне, прям капець, мені прям я солоне тащуся від солоного, я солоне люблю. А я не можу його їсти тепер, те солоне. Просто без солоного, без нічого, без солодку, без солоного вообще. Тупо варене одне прісне, жреш тупо, і все. І воно тепер мене муляє все. Оце тільки що не побачу щось смачненьке. Оце ми з вами ще й базаримо про це смачненьке. Мене тепер слюні течуть. А я не можу це їсти, бо мені буде бабо.